Всім привіт! Ви на каналі romraid, і сьогодні ми поговоримо, як нам дуже швиденько фармити павучиху, особливо коли нам це дуже необхідно, як в бліц-турнірах павучихи, так само і на кланових війнах, щоб швиденько забрати бали. Для того, щоб фармити даний данж, нам необхідно два герої. Два войдових герої. Але ви так не переживайте. Першого войдового героя ми получимо безплатно в боях з гідрою, це Мітрала. А другий войдовий герой — це Акемтум, який дуже часто, до речі, випадає. Це не пророчка, він випадає таки частіше, ніж вона. Так, відсилка до одного з попередніх відео, де мій колега згодував свою пророчку і вже 3 роки її не отримує. І так, що нам необхідно? Мітрала перша, далі акемтум, далі корм. Качаємо корм. Турнір тренування, будь ласочка. І так, що ми маємо? Акемтум вішає отруту. Мітрала кидає порчу. Чогось неудачно кинула порчу на всіх. Мала на всіх кинути. От собака сутула. Дальше акемтум. Порчу. Ще раз. Бачимо, павучиха вже добре відхопила за допомогою порчі і отрути. Акемтум зараз розповсюджує порчу і отруту. Прекрасно. Просто прекрасно. І зараз вже фінішна пряма. Акемтум зараз ходить, ядики. І все, кінець бою. Будь ласочка. Таким чином, за два бої ми отримали 800 балів на кланових війнах. Ну, тут герої качаються, тут кожного разу по-іншому, залежить який рівень героїв. Получили срібло, получили атрибути. В даному випадку 1, 1, 2 ми продали. Получили 200 тисяч срібла, будь ласка, на рівному місці.
І ось, будь ласочка, маємо результат. Перемога. Тепер переходимо до того, як одягнені герої. Мітралка. Всі стати ви бачите на екрані. В основному то швидкість 259, точність 500, може бути чуть-чуть менше. І треба зробити такою живучою трошки. Можна дати там 70-65 тисяч здоров'я. Замість 4 можна дати 3-3,5 тисячі здоров'я. Воно має працювати. Но швидкість бажано, щоб була приблизно така сама. І точність, можливо, в районі 400 буде достатньо. І акемтум. В сеті крадіжу життя, щоб він відновлював своє здоров'я, бо він дуже швиденько просідає. Що, здоров'я, захист, швидкість, він має бути чуть-чуть швидший за мітралу. І точності теж в районі 400-450. Талантів не потрібно. Знову черговий пак, в якому не потрібно талантів. І ми ще й в тому паці качаємо 3 корми. На секундочку. Переходимо до пресетів. Мітрала. З А3 перший пріоритет, з А2 перший хід. Акемтум. З А2 перший пріоритет і з А1 перший хід. Все, що потрібно. Талантів не треба, інших героїв не потрібно. Просто два герої без талантів, які би просто виживали і накладали би штрафи. Все, що треба для павучихи.
А наше відео підходить до завершення. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, гарного вечора. До зустрічі!